На вулиці відчутно похолодало. Відповідно, постало питання увімкнення опалення у Кременчуці. Стало відомо, що від завтра опалювальний сезон розпочнеться в закладах охорони здоров'я, а на черзі дитсадки та інші об'єкти соціальної сфери.
У нас сьогодні прийнято рішення по запровадженню опалювального сезону в закладах охорони здоров'я, тому що насправді там є люди, які лежачі і які не рухаються. Їм важче переносити це похолодання, яке зараз от кілька днів буде. Заклади освіти ми будемо давати по мірі наявності підстав, тобто це три дні температурний режим, середньодобова температура менше восьми градусів Цельсія, або в разі якихось, ну, різких кліматичних змін.
Варто зазначити, Кременчук – одне з перших міст, яке подало тепло в лікарняні заклади. Щодо опалення в оселях містян, то рішення прийматимуть по мірі настання відповідних погодних умов.
Орієнтовно по Україні взагалі от була нарада нещодавно по штабу по підготовці до зими всеукраїнська, говорили про те, що міста планують до першого листопада розпочати опалювальний сезон. Ну, орієнтовно тридцятого або першого числа.
Нагадаємо, що традиційно опалювальний сезон в Україні починається у другій половині жовтня. Проте рішення про включення опалення приймається на місцевому рівні і залежить від погодних умов. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.